Виконуємо номер сімсот сімдесят із підручника Геометрія сім та номер п'ятдесят один крапка тридцять три із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Побудуйте довільний трикутник та опишіть навколо нього коло. Приступаємо до виконання. Я взяла довільні сторони нашого трикутника, побудуємо трикутник. Сторона А Б дорівнює у нас С, Б С дорівнює А, А С дорівнює Б. Проведемо пряму П і точку А на прямій П. А тепер П, А належить П. Проводимо коло з центром в точці А, радіус С. Наше коло перетинає П, у нас буде точка Б. Тепер проводимо коло з центром в точці А, радіус Б. І коло з центром в точці Б, радіус А. Де наші кола перетинаються, утворюється точка С. Ну і тепер трикутник А Б С шуканий. Обводимо наш трикутник. Ми побудували довільний трикутник А Б С. Доведемо, а потім будемо описувати коло. Доведення. Трикутник А Б С дорівнює заданому за трьома сторонами.
Тепер, оскільки центром описаного кола навколо трикутника є точка перетину серединних перпендикулярів, то проведемо серединний перпендикулярний до сторін А Б і А С. Де вони перетинаються, це і буде центр описаного кола. Скористаємось задачею про поділ відрізка навпіл. Розхилом циркуля більшим за половину А Б проводимо два кола із точки А і з точки Б. Наші кола перетинаються, з'єднуємо отримані точки. Ми побудували серединний перпендикуляр до А Б, а тепер до А С аналогічно. Розхилом циркуля більшим, ніж половина А С, проводимо два кола, півкола. От один не довела. Зараз зіскочили, секундочку. Один не довела, тому довожу більше до перетину, один і другий. Вони перетинаються у точках, проводимо пряму через ці точки. Так, і тепер точка перетину наших серединних перпендикулярів. Ставимо ніжку циркуля, радіус до вершини. І проводимо коло. Описуємо коло навколо нашого трикутника. Ось так. Номер сімсот сімдесят із підручника Геометрія сім та номер п'ятдесят один крапка тридцять три із підручника Математика сім виконано.